Жоржини, айстри, гладіолуси чи троянди. Які квіти подарувати вчителю, відправляючи своє чадо на шкільне свято? Та чи дарувати взагалі? Над таким питанням замислюються батьки тисячі школярів. Та все ж більшість з них вважають, що подаровані квіти є доброю традицією та виявом поваги.
Свято першого вересня, дитина вперше взагалі пішла в нас в перший клас, і хотілося вчителю зробити приємно, відзначити цей день. Я не вважаю, що це якась така погана традиція.
Ціна доволі адекватна. М, Вона вартує, ну, тобто цінність подарунку все-таки більше, ніж ціна квітів.
Ну, це вже як символ, це вже як традиція. Все-таки якось треба вшанувати наших вчителів за те, що вони дають нам знання. Ну, це трішки, ну, розтратливо, але все-таки, я думаю, вони на це заслуговують.
Про попит на вчительські букети розповідає продавець Оксана. За її словами, найбільше квіти купують батьки першачків. Беруть переважно стійкі композиції, щоб якомога довше тішили око.
Найбільше квіти беруть для малюків. Тобто перший клас і випускний клас. Уже проміжні класи менше. Квіти беруть стійкіші, ті, які стійкіші до навколишнього середовища. Тобто це можуть бути астромерії, хризантеми, це можуть бути квіти будь-які, ну, троянди, мабуть, найменше.
Ціни на запашні подарунки залишились минулорічні, тому і попит не зменшився. Середня ціна букета коливається в межах ста гривень.
Ціни не змінилися. Минулого року, мабуть, ціни були навіть трошки дорожчі. В цьому році більш так стабільніше, але ми теж дуже прив'язані до курсу долара. Ціна цьогоріч коливалася від вісімдесяти гривень маленького букетика до ста п'ятдесяти. Але були і букети і триста, і чотириста. Тобто кожна мама собі вибирала на свої потреби, на свої вподобання.
Ще дешевші букети можна придбати у бабусь на вулиці.
У нас середня ціна так двадцять-тридцять гривень, п'ятдесят гривень до п'ятдесяти. Так, букет.
Як альтернатива магазинним чи заморським квітам є домашні, зірвані з власного квітника. Так, мовляв, і дешевше, і приємніше.
Наші квіти вирощені на городі, і ми зірвали, і так в честь дитини, бо вона любить дуже квіти, і бабця дуже любить ці квіти гладіолуси, і ми вирішили піти з ними до школи.
Самі ж вчителі зізнаються, що отримувати квіти на перше вересня чи останній дзвоник їм приємно, проте це не є обов'язковим атрибутом, а швидше як традиція, котра тягнеться багато років. І якщо батьки через фінансову або іншу ситуацію від неї відійдуть, то в цьому не буде ніякої проблеми.